двадцять третє квітня, вітаю вас! Назва обкладинки, знаєте, говорить сама за себе. Завал — це не просто так мені схотілось і я там так підписав дане відео. Завал дійсно кругом, в першу чергу це по роботі. Завал що в третій теплиці, що в четвертій, що кругом. Тому давайте я вам зараз покажу, доки є що показати, тому що до вечора багато що зміниться. І цього, крім мене, просто ніхто не побачить. Отож, зараз зроблю огляд двох теплиць. І вже під завершення, під вечір, подивимось, що я встигну, що ні. І що, ну, взагалі зміниться. На огляді спочатку покажу вам третю теплицю та роботу на день. Значить, що планую зробити? В першу чергу це перенести ящики з перцем, з розсадою. Зробити ось так. В третій теплиці я вже ось, як бачите, переніс. І зараз таку саму штуку будемо робити в четвертій теплиці. Я вже потім зайду, покажу, що там. До речі, огірок, який я вам давно не показував, дуже давно. Він ще був не підв'язаний, я, напевно, там було тільки листків п'ять, можливо, я робив під, підживлення і все. Тому, як бачите, огірок вже більше, ніж пів метра. Тільки є проблемка. Завал по цьому ряду. Завал, <laughs> бачите, в чому. Він лежить собі, його потрібно ще підв'язати. Сьогодні, якщо встигну, цим займусь. Він навіть ліг на касету, на розсаду. Тому досить швидко потрібно все робити і підв'язати. Так, тут у мене, хто, можливо, часто дивиться, не пропускає, я говорив, що тут перець Геркулес. Дивіться, що тут завал повний. Завалило огірком прямо на касети. Тому сьогодні, в першу чергу, перебрати ці касети і перенести в четверту теплицю. Там місце є, тому що, дивіться, міждурядка огірок повністю розрісся, тут вже нема не те, що ходить, а поливати його нема як. Дуже-дуже проблемно ходити тут з поливалкою і проливати оцей перець. А цей перець скоро піде на пікіровку, ну, вірніше, на перевалку. Перцю дуже багато. Так, те ж само, те ж саме і з баклажаном. Теж завал в бур'янів. Тут теж, але, але встигнемо, все зробимо. Огірок ось дивіться. Ну, він понад стінкою менший, але ж все одно. Все одно росте. Огірки вже є, скажу, але огляд по огірках конкретно буде в наступному відео. Деякі вже можна зривати.
Без перебільшення. Сьогодні Ярик ходив, можна, можна, каже, зірвати. Кажу, ні, чекай. Так, ось. Баклажани, перці, це в нас Crimson King. Теж буду перевалювати. Тут його тисяча. Пам'ятаєте, вчора було відео, я говорив, що буду ці стакани двісті мілілітрів перевалювати. Ось буде так все виглядати. Тисячу стаканів потрібно виділити на Crimson King, тисячу на Геркулес, майже тисячу на баклажан. Це ще не весь баклажан. Ось дивіться, він в огірках. З цієї сторони. Ось дивіться, якщо стать, він увесь лежить на баклажані. Огірок. От вам і завал повний. Так, тут у нас, якщо розгребти, отак огірки всі. Тут теж все в баклажанах, там сто шістдесята касета, тут сто двадцять восьма. Тут ось дивіться перець, я вже й не знаю, який він там. Тут зробив таку стежку, щоб можна було якось пройти, тому просто ж, е, шпагат, ну, під, е, саму підв'язку цю розтягнув, щоб можна було якось туди проскочити. Огірки ось, до речі, які, вони мені вже майже по пояс. Оце. Бачите, цвітуть і огірки вже висять. Якщо отак стать, подивіться, де ящики. Завал повний. <laughs> Все в перцеві, тому сьогодні це все приберемо. Оці всі ящики, бо ходить, поливати нема як. Ось так все підв'язано. Потрібно ще попідтягувати, бо воно сильно розвалилося. Бачите? Огірок він важче є, трішки просідає, це все будемо потім робити. Ось так все виглядає тут, перець. Все приберемо. Щоб сьогодні до вечора я зайшов і були оці проходи чисті. Постараюся все зробити, щоб з вами просто от пройти. А не так показати і все. Тут теж перець. Самозбір, до речі. Бачите, як зійшов. Щіткою. Ну, з бур'яном, але ж то нічого. І, до речі, на домашньому ґрунті. Часто запитують, не купляю я його. Все росте добре і так. Теж огірок, все підтягувати, підв'язувати. Окремо зроблю конкретно так відео по огірку. І, до речі, хто буде чекати, можливо, колись, кому цікаво буде, розповім історію про цього огірка. Дуже цікавезна.
Колись розповім, буде час. Тут теж перець, теж приберемо його. Ще один завал по цвітній капусті. Зараз доберемося до неї. Дивіться, ну сьогодні не встигну, але плани були, але план... знаєте, планувати можна багато що. Це цвітна, яка приросла в касету, скрізь касету вже проросла в ґрунт. Потрібно перевалювати. Розсада досить велика. Потрібно перевалювати у нуль п'ять стакан. Хоч би не впасти. На город поки що не буду, бо вона ні разу була не закалена, вона під трубою, вона посеред теплиці, посередині. І сюди ні вітер, ніщо толком не доходить. Тому зараз, якщо винести, вона просто згорить. Тому хай чека свого часу, перевалим. Так, тут гіркий перець, це все так. Миші, які з'їли ось цілий лоток, залишили мені геть трішки. Тому сьогодні робота перенести ящики в четверту і зробити отаку красу. Так, ідемо. Цибулька. Ідемо у четверту теплицю. А тут завал ще більший. Огірок, який був проблемний, відео було в мене не одне. Ось дивіться, який. От вам і селітра аміачна, хто сказав зло. От вам і зло. Дивіться, який колір, які верхушки. Але лежить все, нема часу, не встигаю просто підв'язати його. Давав селітру, ну я якось по підкормках вже зроблю окреме відео. Бачите? От вам і селітра. Стебло майже як палець завтовшки. От так от. Там е, трішки гірший, але все одно. Ну тут що гірше? Тут просто потрібно обірвати оце листя жовте непотрібне. І все. А так. І, ну, і обірвати огірок, тому що розсада тут така, трішки слабенька. Але містами, дивіться, геть непогано. Ось дивіться, які стебла. Один раз тільки дав селітру в корінь, от вам і результат. Так що, так, чого я сюди прийшов? Показати вам, до речі, розсада, яка лишилась, запас, садить більш нема куди. Ось сюди перенесемо ящики з перцем. Буде один ряд, другий. А тут хочу посадити кабачок. Ось, до речі, кабачок. Це кавілі і Іскандер. Ну, я садитиму не весь, тому що тут скільки його там, кущів десять чи, чи дев'ять. Посадю отак один ряд, а те кудись буде видно. Ну і кукуруза, яку теж миші з'їли, оце все, що лишилось. Це Добриня, але сьогодні-завтра будемо ще досівати. Не знаю, плани сьогодні великі. Ярик допомагатиме, ще висів кавуна, висів кукурузи. Отут було все порито і миші просто поїли. Десь навіть викинув, стебло було. Не знаю де. Десь нема. Недавно під'їли. Прямо так підрили, підгризли і поїли саме насіння. То я вже так позасипав, ну наче жива стоїть. Отака в мене тут миша завелася. Отакі справи на сьогодні. Що встигну, не знаю, планів, як завжди, багато. А як воно буде, побачимо. Так, зараз йдемо. Я переносю всі ящики, які є. Потім касети, і вже включення буде на вечір. Що я встиг, а що ні. Дуже хочеться ще підв'язати огірок. Отой ряд. Ну, те, що нам хочеться, <laughs> то, то таке. Добре, до вечора. П'ята вечора, робота зроблена. Не все встиг, що хотів, ну як завжди, але ж дещо зробили. Тому зараз давайте покажу вам, яка була робота за день. Звісно, вона не вся, тому що вся в кадр не попала. Багато часу займало поливання. Полив займає дуже багато часу. Отож, дивимось. Розпочну я з того, що я встиг зробити. Переніс я всі ящики, переніс я всі касети, всі в іншій теплиці. Потім зайдемо, покажу, як воно там. Тепер тепличка вільна від всього цього. Є як ходить, є як погулять тут, це по-перше. А по-друге, є як зробити якісь листові живлення, так? Тому що огірок наш останні дні росте сам по собі. Та навіть не дні, а тижні, тижні, я б сказав. Ніхто йому нічого не робив. Видно явно, що не вистачає йому кальція і досить помітно. Тому завтра чи коли там уже займемося цим, цією справою, потрібно підживити його і не тільки кальцієм, там уже багато чого потрібно давати, ціл-, цілий комплекс і в корінь, і, на, і по листу щось, тому відео вже далі точно будуть. Не встиг я обірвати вуса і не встиг розпутати їх, тому що є, бачите, як нормально все росте, ось розведено. А є ось так, само по собі тут запутало, одне на одне повилазило, <laughs> заплело. Ось так все росте. Але ще й непогано, ще огірок тримається.
В цьому році щось мінімально ми все так робимо і по листу, і в корінь особо ніхто нічого такого й не робив. Все як завжди, знаєте, одне сіємо, друге садимо, огірок сам по собі росте, потім зриваємо, продаємо його, і так воно це колесо роботи одне одного не доганяє, як кажуть. Ось так можна спокійно пройти. Люблю, коли отак просто ходиш собі, щось дивишся там, хоч дивишся, як огірки ростуть, а то став так, знаєте, з дверей. Як воно там? <laughs> А сюди з трудом зайти можна. Пообмотувати усе. Ось бачите, завалився. Оце дуже погано, тому що в таких містах переламується стебло. Завтра вже займусь обмоткою всім остальним. Тут ось так. Теж нема нічого. Бачите, ящики всі прибрав, там прибрав, тут нема. Ось так. На цій стороні біля стінки, бачите, в мене огірок проблемний, це поки я не дам селітру аміачну. Тут завжди так, тут така ділянка, от зазвичай постійно так. Тому кормить буду оцю сторону вже окремо. Не через каплю, а додатково дам селітри. Тут щось із ґрунтом. Як тільки даю селітру аміачну, одразу все вирівнюється, одразу він росте. Ну, аналіз ґрунту ніхто ж і не робив, тому хто зна, що воно там. Так. Зайдемо зараз в іншу теплицю. Ось дивіться, скільки перцю. Це половина. Тепер хоч видно, Ярик уже до кавуна готується. Сьогодні висів кавуна. Тепер хоч видно, знаєте, скільки в мене розсади, а то, то там стоїть, то там, то під стовпом, то під кущом. Так, ось як виглядає. Зранку я казав, що тут посію кабачок. Ну, сіяти його не буду, бо стоять ящики. Увесь перець, все намішано, напутано, але добре те, що кожен ящик підписаний. Тому там уже при висадці розберемось. Кабачок не посадив, хоча й хотів тут, але десь, не знаю, можливо, в теплиці й не буду садити, а під, піде він під агроволокно чи під плівку, під дуги. Побачимо. Значить, понад стінкою, ось бачите, поставив ящики всі з перцем. Тепер видно, скільки в мене перцю. Загальна картина така. Тепер легко його підкормить, тому, тому що теж він так на пісному пайку сидить.
Огірок срочно підв'язувати. Зараз перейдемо, покажу касети вам. Я думав, їх реально в мене менше. Тепер чудово все видно. Так. Чи воно буде проти сонця видно, не знаю. Бачите, скільки? Я як поставив, як, я, <laughs> ну, там воно стояло, знаєте, кругом так заховане. Я думав, їх менше. Баклажан, перець і все. Ще тут три ящики. Тут ще він постоє, я не знаю, днів, можливо, десять чи скільки. Оті всі ящики, що я ставив, а потім переїдуть вони в другу теплицю. Там підросте трішки помідор, і я його зазвичай той перець переносю туди. Значить, дивіться, яку тему робив. Як перед тим, як ставив касети оці, я прополов сам ґрунт, залив добре водою і вже на оце все поставив касету. На мокрий прорихлений ґрунт. Тому що хто зна, скільки ці касети тут стоятимуть. Можливо, вони з касети поїдуть прямо на город. Може таке бути, не знаю. Поки що потрібно ще підкормити добре, бо теж вони так все воно якось само по собі. Якщо пусте корінь і вросте, то можливо я й прямо з касети і на город пустю. Потрібно добре кормити, тоді можливо буде діло. Не знаю, що ви скажете по цьому поводу. Перевалювати в стакан? Чи можна і так? Ну, я буду дивитись, не знаю. Якщо я не встигатиму, то може так і буде. Я десь бачив на Ютубі, на якомусь каналі, що отак і роблять. Прикопують. Ну, верніш, не прикопують, а просто ставлять на вологий ґрунт, воно приростає і вже потім вони велику гарну розсаду висаджують. Ось, до речі, хтось питав за перець, дуже дорогий, червоний, гіркий. Оце за насінину віддав двадцять гривень. З касети зійшло тільки три. Я їх перевалив. двадцять гривень насінина. Ой, вибачаюсь. двадцять гривень п'ять насінин. Так, двадцять гривень п'ять насінин. З касети тільки три. Ось такі сходи. Огірки аж кричать підв'язувати. Ну я їх тут буду всі обривати повністю. Оцей увесь цвіт, тому що огірок цей слабенький. Оце все отак. І не тільки огірок, а й пасинок, і вуса, і навіть оце листя нижнє. Залишаємо одне стебло і один огірок зверху. Тоді він стартоне добре. Ну і там ще купа добрив. Це вже не в цьому відео.
Що, Ярик, стаканами? Йдем, ідем. У нас ще за планом кавун, висадка кавуна. Ось так, друзі, такий перець. На ходу й полов, скажу вам. Ставив ящики, де такий був бур'ян. Ось такий, бачите, на ходу й висмикував. Корінився, бачите як. Перцю вистачить теж. Немало. Я оце думаю, хто ж його садить, скільки буде тепер. <laughs> Це капець. Вище за тебе. Оце зараз ці стакани бахнем на кавун. Добре, друзі, на цьому все. Як завжди, далі буде. І всім пока.